Отже, вітаємо вас із перемогою у цьому поєдинку. І, е, наскільки я пам'ятаю, це перша перемога для армії саме у квартирній лізі цьогорічній. Е, Ну і е, яка у вас була саме мотивація на цю гру? Е, Тим більше, що- враховуючи те, що до цього вам не вдавалося перемогти.
Та мотивація одна, насправді, це отримати задоволення, врешті-решт. Адже, ну, останні ігри ми всі програли, деколи в боротьбі, деколи без шансів. І це завжди складно і хочеться, ну, отримати ці емоції перемоги, що нам сьогодні вдалося. Ми дуже раді. Ну, особисто я так точно.
Е, Ну і сьогодні такий був момент, коли ваша команда вела е, шість три, могла би, в принципі, спокійно закінчити гру, але потім е, щось пішло не так і почався валідол. Що призвело до такого валідолу?
Е, я думаю, втома, по-перше, бо дуже спекотно сьогодні і дуже важко було протягом всього матчу витримувати цей темп. А, ну, і дуже, я думаю, посприяло, не хотілося б обговорювати суддівство, але ж, ну, цей гол, я як воротар, я бачу, де знаходиться м'яч, він повністю не пересік лінію. Проекція точно була на лінії, його зарахували, ну і, звісно, після цього починається нервозність вже деяка.
Е, Ну і сьогодні, окрім того, про який ти сказав, ще такий курйозний гол був вже протилежні ворота, е, коли, е,
І це нам віддали, <laughs> і ми потім.
коли ж пішла саме зміна вратаря на Підопліву, за твою е, е, кар'єру ти бачив щось подібне взагалі?
Угу. Ні, ні, чесно кажучи, ні, таких помилок не доводилось бачити. Ну, дуже дякую, дуже дякую, голкіпер.
Ну і е, е, твоя, в принципі, так, е, твоя позиція саме як вратаря е, в цьому пла- плані. Знаю, що вратарі завжди солідарні. І що ти зараз можеш е, сказати саме Штефонову, щоб його підтримати?
Ой, я навіть не знаю, всі ми, ну, особисто я в такій ситуації не був, але ж помилки, особливо голкіперські, це звичайна справа, від них ніхто не застрахований. Хочу, звісно, підтримати сил йому, я думаю, в наступному матчі він так вже не зробить.
Дякую.